Задля розвитку господарства свині, корови, коні та інша живність в Івано-Франківській громаді приносять своїм господарям прибуток. Ґазда з села Черніїв Володимир Савчак цьогоріч отримав з міського бюджету уже 54 тисячі гривень. Чоловік має 30 свиней та двох корів. Каже, на їхнє утримання йде більше 150 тисяч гривень на рік, тому компенсація третини витрат – це дуже суттєво.
Я дуже вдячний, що така програма є, що Марцинків зробив таку програму. Це дуже, дуже добре. Це поміч, дуже велика поміч, бо зараз сільське господарство у нас, воно є збиткове фактично. Воно є збиткове, це вижити це дуже трудно. Бо в магазинах все є, все дешево, все дешеве, все, а це натуральна продукція і вона в цінності дешевше, ніж така. Витрачаю на корма, пшеницю зараз купую, купив зараз пшеницю, купив кукурудзу, макух. Зараз от буде бурак, треба бурак купувати. Рахуйте, це десь йде десь тонн 10 бульби тільки це дрібної.
Цьогоріч уже більше 300 фермерів отримали гроші на ведення господарства. Отримати кошти можуть ті господарі, які займаються фермерством та подали заявки в будь-яке відділення ЦНАПу Івано-Франківській громаді.
Ми хочемо, щоб це не зникало, щоб якісна, екологічно чиста продукція була в нашій громаді. Тому ми вирішили підтримати через програму фінансування тваринництва, сільського господарства, також бджолярства наших мешканців нашої громади. Людина тримає і корову, і має бджоли, і має свині, вона отримує за всі види роботи сільськогосподарського призначення, які передбачені програмою.
Загалом місто виділило на компенсації фермерам понад 2 мільйони гривень. Заступник міського голови, директор департаменту комунальних ресурсів та сільського господарства Микола Вітенко запевняє, вже наступного року місто формуватиме бюджет для підтримки фермерів. До того ж збираються удосконалити та доповнити умови самої програми.
В наступному році аналогічно будемо закладати кошти в розвиток програми з певними доповненнями і розширеннями. Від моменту подачі документів до фінансування проходить, як правило, термін не більше ніж 1,5 місяці. Станом на зараз усі рішення, які прийняті, вони повністю профінансовані.
Найбільше фермерів, які утримують свійських тварин у Тисменичанах та Радчі. Ґазди з цих сіл найчастіше зверталися цього року для участі у програмі підтримки та розвитку сільського господарства. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал 402.